Мир Божий всім, мир Божий всім, друзі, мир Божий всім, хто чує мене зараз. Є таке бажання заспівати пісню для слави нашого Господа і Спасителя Ісуса Христа. О, який Він великий і святий. Так, пісня «Ісусу слава». І в цій пісні є такі слова, що співає вільна Україна. Давайте чекати, щоб Україна була вільною, щоб всі, хто прийшов робити зло, зле в Україну, щоб вони втікли і ніколи більше не приходили. В ім'я Ісуса Христа. Амінь. А саме головне, щоб люди приходили до Бога і каялися в своїх гріхах. Саме головне. Хай буде тільки так. Амінь. Вся земля так довго на цей день чекала, коли лине з неба теплий чистий дощ, коли сонце правди порозгонить хмари, коли пісню щастя заспіває хтось. І цей день нарешті до нас увірвався. Він приніс нам віру в світле майбуття через свого Сина, всемогутній Батько нам дарує ріки вічного життя. Ісусу слава, Ісусу слава, лунає пісня над схилами Дніпра. Ісусу слава, Ісусу слава, співає вільна Україна. Люди України, піднімайте руки, прославляйте Сина, Він єдиний Бог.
Він своєю кров'ю розірвав кайдани, Він достоїн слави. Ісус Христос, Ісусу слава, Ісусу слава. Лунає пісня над схилами Дніпра. Ісусу слава, Ісусу слава, співає вільна Україна. Слава Ісусу, слава, лунає пісня над схилами Дніпра. Ісусу слава, Ісусу слава, співає вільна Україна. Ісусу слава навіки, навіки. Ісусу слава навіки, навіки. Ісусу слава навіки, навіки. Ісусу слава навіки, навіки. Ісусу слава. Слава нашому Господу, Спасителю Ісусу Христу. Кожного дня ми молимося сім'єю за Україну, кожного дня. І зараз я хотів би, мені боляче навіть думати про те, що скільки людей постраждалих в Україні, без рук, без ніг. Я хочу сказати, Бог любить тебе незалежно від того, що навіть ти думаєш про себе, чи хтось думає щось про тебе. Бог тебе любить. Бог тебе любить. Я зараз буду молитися по Біблії, так як написано в Біблії. Я буду молитися молитва покаяння, основуючись на Біблії. Да, є молитва «Отче наш», є ще молитви в Біблії, не тільки «Отче наш», багато молитв є у Біблії.
Я буду молитися, якщо ти хочеш прийняти Господа Ісуса Христа в твоє життя і бути спасенним і після цього тимчасового життя на цій землі піти до Батька Небесного і бути вічно з Ним, не в пеклі, а з Ним. Для цього треба повірити в Бога, треба прийти до Нього. Він хоче втішити, і Він хоче простити всі твої гріхи і назвати тебе сином, донькою. Буду молитися. О, Боже святий, о, Батько Небесний, я просю Тебе, я грішна людина, і я просю Тебе, прости мені мої гріхи. Ти можеш так повторювати, казати: прости мені, Батько, мої гріхи, в ім'я Ісуса Христа. Я наробив помилок в своєму житті. Я просю Тебе, прости мене, прости. Прости за все те, що я робив, що я думав, які в мене думки були, які не такі, як Ти бажаєш, щоб вони були. Прости мені, Боже. Ісус на хресті, Він просив вибачення. Він навіть просив вибачення за ворогів. Він казав, не за ворогів, а Він казав, що прости, Батько, їм. Боже, я також просю Тебе, прости тим, хто робив мені зле. Прости. Я прощаю цих людей, так як Ти прощаєш мене. Хвала Тобі й честь. Хвала Тобі й честь. В ім'я Ісуса Христа. Амінь. Якщо ти молився цією молитвою і вірив, і в тебе була повага до Бога, Бог простив тобі всі твої гріхи. Бо так написано в Біблії, що Бог прощає гріхи, коли просимо в ім'я Ісуса Христа. Чого не попросимо? Тут мається на увазі доброго, не зле, а добре. Бог зробить це. Бог простив тобі гріхи твої. Якщо ти молився від серця і поважав Бога і вірив в те, що кажеш. Бог бажає, щоб ми прощали тих, хто робив нам щось зле. Це є воля Божа. Нам часто не зрозуміти, чому так треба казати. Бо той, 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 він заслуговує смерті. Ми так думаємо.
Але, друже, всі ми заслуговуємо смерті. Всі ми, бо ми всі згрішили, і ми заслуговуємо пекла вічного. Але Ісус прийшов в наше життя, щоб простити наші гріхи всіх людей. Всіх людей. І Він також хоче простити наших ворогів, тих, хто робив нам щось зле. Хвала Богу! Молися, друже, молись. Проси Бога, щоб Він тебе втішив. Проси Бога про це, і Він втішить. Наш люблячий батько. Читай Біблію і днем, і вночі читай, коли є можливість. Май ріст такий духовний, будеш мати його, якщо будеш читати. Молися Богу, щоб Він дав тобі справжніх, справжніх друзів, християн, які будуть думати про тебе, піклуватися духовно про тебе, а ти про них. Це і є дружба, коли ми не шукаємо свого, а ми думаємо про людину, яка поруч з нами. І Бог тебе благословить. З Богом, дорогі, з Богом, рідні. Хвала нашому Спасу Богу. В ім'я Ісуса Христа. Амінь.